Доброго дня, малята!
Усім привіт!
Подивіться, ми сьогодні з Марійкою граємо з собачкою Лайкою та її цуценятами. Які вони гарненькі! Я вам пропоную навчитися ліпити таких собачок, маленьких друзів.
Давайте сьогодні зліпимо песика з пластиліну. Підготуйте лопатку і дощечку для ліплення, а також шматочок білого пластиліну, пів шматка коричневого пластиліну і зовсім маленькі шматочки рожевого та чорного кольорів. Усе вже готове. Починаємо ліпити песика. Викочуємо тулуб у формі овалу і голову у формі кулі. Тепер із цієї кулі формуємо видовжену собачу мордочку. Робимо песикові ротика за допомогою лопатки для пластиліну у вигляді глибокого розрізу спереду мордочки. В ротик вкладаємо язичок з рожевого пластиліну. Над ротиком приліплюємо носик у вигляді маленького трикутничка з чорного пластиліну. Тепер зробімо вушка для песика у вигляді двох крапельок коричневого пластиліну. Приліплюємо їх зверху до голови з лівого і правого боків. У проміжку між вушками і носиком приліплюємо песикові очка. Дві невеличкі чорні палянички, зверху на них дві трохи менші білі палянички, і на кожну з них ще по цяточці зіниці чорного пластиліну. Голова песика вже готова. З'єднуємо її з тулубом і починаємо робити лапки тваринки. Із коричневого пластиліну викочуємо чотири ковбаски середньої довжини. Внизу кожної із них формуємо стопи песика, на які ще для краси можна наліпити латочки білого пластиліну. Також на стопах робимо пальчики за допомогою гострого кінця лопатки для пластиліну, по чотири на кожній. Сформовані лапки приліплюємо до тулуба тваринки, дві ззаду і дві спереду. Тепер вже наш песик міцно стоїть на своїх лапках, а якщо ви ще й приліпили білі латочки на кожну з них унизу, то він виглядатиме так чепурненько, ніби вбраний у білі шкарпеточки. Чи все ми вже зробили для нашого песика, дітки? Давайте подивимося уважно, чогось таки йому ще не вистачає. Ага, правильно, немає хвостика. Отож беремо шматочок коричневого пластиліну і викочуємо довгеньку ковбаску, на одному кінці тоншу, а на іншому товстішу. Товстішим кінцем хвостик приліплюємо до собачого тулуба. Можна вигнути його так, аби він виглядав задертим догори. Ну ось, песик вже повністю сформований, приязно дивиться на нас, ніби ось-ось радісно закрутить хвостиком і почне гавкати.
Марійка, скажи, будь ласочка, як звати собачку, яку ти зліпила?
Л- Смайлик.
А чому Смайлик?
Потому что он желтый.
Тому що він жовтий. Малята, присилайте свої поробки. Буду дуже рада. До нової зустрічі!
До побачення.